В релігійному.
І вона внутрішньо керується своїми законами.
В релігійному понятті.
Так.
Правильно?
То давайте ми вернемося до релігійного порядку, а не до громадського порядку.
Але
Почекайте. Ні, ні, почекайте.
а чому ви підміняєте одне поняття іншим?
Якщо... Ні, так я не підміняю. Я співставляю два розуміння.
Ну, виходить так? Так. І треба і те виконувати, і те виконувати.
Так. Так, ну от тепер, значить, якщо ви проти цієї громади кажете, що вона не зареєстрована, вона зареєстрована.
Правильно? Я ще раз прошу вас, не говоріть такого, бо такого слова навіть не звучало.
Почекайте. Слухайте, ви знаєте що? Я вам хочу сказати одну при...
Бо ви говорите інше трошки.
Почекайте, я вас слухав довго. Сама мудра людина та, яка вміє слухати.
Я вас слухаю.
От тепер дослухайте до кінця. Тепер ця громада була зареєстрована. Так, як ви вже кажете, була зареєстрована ця громада, побудувала цю будівлю за свої особисті кошти. Так? Громада наняла, наняла собі священника. По статуту священник нанімається, а не священник е, цей, як кажуть, ставиться кимсь насильно. Так? Священник підпорядкований громаді по статуту церкви, по статуту церкви, підпорядкований громаді. Громада сьогодні збирає збори і недовіру священнику, і священник пішов до побачення.
І недовіру.
Більшістю громади, більшістю громади. Не п'ятдесят один голос на п'ятдесят голосів, а двісті два голоси проти десяти голосів. Вісьми голосів. Вісьми. Візьміть двісті два голоси проти вісьми.
Так батюшку зараз ніхто не виганяє, просто йому предлагають переходити і...
Розумієте? Його ніхто не гонить. Переходь під юрисдикцію Київського патріархату разом з нами, громада залишається.
І правда, так як і в Мощаниці, і в Волос.
Громада ж залишилася. Нам тільки потрібно печатку поставити не московський патріархат, а київський патріархат. І все. І та сама громада.
Так робіть, ви ж це не
Так от почекайте.
Ні, ну то вибачте.
зробили ще.
Так дослухайте до кінця.
То що ж ви нам не даєте зробити перше? Ми, люди хочуть звільнити його, і все.
До, дослухайте до кінця. Для того, розумієте?
Бо іначе то він буде замерзати в хаті,
О, зрозумієте?
Ні, ну то, то, то давайте.
ми йому дрова
Значить,
То
Перереєстрацію, коротше, це ж не міліція
слухайте,
перереєстрація це зовсім інше.
робить.
слухайте, а тепер я вам зараз дам.
Ми, може, хочемо іншого батюшку.
йому не буде.
Почекайте, ви влада, ви щось запропонуйте, як розв'язати цю ситуацію.
Дайте я, я розтлумачу.
Ви ж влада.
Е, шановний, почекайте, брате, почекайте.
Я мовчу, що я перепрошую.
Тепер давайте, ми тако зробимо.
А більше не
Ставимо це питання. Священник відмовився. Відмовився переходити під Київський патріархат. Священник неугодний цій громаді. Громада приймає рішення відсторонити священника. І, найнявши іншого священнослужителя, з ним, цією самою громадою залишитися в цій самій церкві. Так. Логічно. Розсудили правильно? Правильно.
Правильно.
Значиться, громада керує отим священником.
Розумієте? Тепер вісім чоловік, вісім чоловік керує оцією всією громадою. Вони ще не всі прийшли.
Це не всі, ні.
То чому, чому фактично розібратися тепер? Я не кажу, що да, ви громадська влада. То чому ви, влада, йдете проти оцієї громади?
Хто ж іде проти?
Так ви йдете проти.
Ну то й не йдете за.
Давайте проголосуємо по його діях, по його словах. Проголосуйте, проти він йде чи ні?
Так, не підбурюйте людей, ще раз вас прошу.
Я не підбурюю, я священник.
Як це підбурює? Хто підбурює? Людей саме
А ви упереджено не ставтеся до цього
Я поясню друге.
Дослухайте далі,
всього.
Бо ви
Це своє
дослухайте,
говорите неправильну річ.
поняття. Хто підбурює? Це не підбурювання.
дослухайте далі.
Розумієте, ну?
Ну чого неправильно?
Дослухайте.
Ви не
Громада.
Ніхто не вбивати,
просто слухати просто-напросто.
Священника вибирає громада.
ніхто не прийшов.
Ну, ви ж.
Почекайте. Ну то ви можете дослухати. Ніхто не прийшов вбивати.
Підбурювання.
Ніхто не прийшов катувати людей.
Ми збоку стоїмо, тихенько і акуратно.
Люди оці зібралися, які побудували цей святий храм, зібралися, віддайте нам ключі. Все.